Доброго всім та мирного дня! Сьогодні, мої любі, я хочу запропонувати вам дуже цікавий рецепт. Це кабачкова запіканка. Вона дуже швидка і дуже смачна. Зараз настав сезон кабачків і хочеться їх готувати. Ми з вами готували вже і солодкий пиріг, і запікали їх, і робили з них коржі. Ну а сьогодні запіканка. Для цього нам потрібно кабачок молоденький до пів кілограма ваги, сто грамів сиру, чотири яйця, сметани чотири ложки, зелень, часничок, сіль та лаваш. Отакий тоненький, звичайний лаваш. І ми з вами розпочинаємо. Натираємо на крупній терці кабачок, ставлюємо його гарненько і відставляємо. А тепер беремо сир сто грамів і теж його тримо на крупній терці. Сир теж готовий, відставляємо. І тепер беремо зелень і нарізаємо її. Кропчик, петрушечка. Може, у вас друга яка зелень є, яку ви полюбляєте, то беріть її і використовуйте для запіканочки кабачкової. А тепер беремо чотири курячих яйця, розбиваємо їх, солимо їх, одну третю частину чайної ложечки використовуємо солі. Отак розмішуємо, додаємо сюди сметану. Я от відміряла, у мене тут чотири столових ложки. І я висипаю сюди нашу сметанку, перемішуємо все це. Можете додати меленого перчику чорного. Так, і видавлюємо сюди ж відразу часничок. Беремо два зубки. Часничок, кабачок – це дуже гарне поєднання. Так, змішуємо, відправляємо сюди зелень, теж розмішуємо. Ух, яке гарне. А тепер беремо кабачки, вони в нас постояли, і гарненько-гарненько їх віджимаємо.
Зайва рідина нам не потрібна. І тому ми отак гарненько віджали і кладемо. Кабачки молоденькі, соковиті. А якщо й тільки його вирвав з огороду, то він занадто соковитий. А в мене він десять хвилинок тому ще ріс на городі. Отак. Гарні в цьому році і кабачки, і вся городина гарна. Аби ще мир, то було б взагалі дуже добре. І тепер в нашу суміш відправляємо дві третіх частини сиру. Підділили і отак відправили. Перемішуємо все це гарно, нашу суміш. І додаємо сюди лаваш. Ви його можете порізати, але у мене такий гарний свіженький, він так гарно рветься. На такі кусочечки. Рвемо його, дуже не дрібнемо. Отак. Я вам скажу, дуже швидка і гарна ця страва. Прийшов з роботи, швидесенько його все змішав, нарвав лаваша, півгодиночки і готова наша страва. До речі, зараз ми вже включили нашу духовочку на сто вісімдесят градусів і вона розігрівається. Рівномірненько, щоб воно все розподілилось, всі наші продукти. Отак. Так. Не забуваємо, що треба нам залишити сиру. А то я вже поглядаю, поглядаю на той сир. Хочеться його сюди додати. Ні. Беремо, вистилаємо пергаментом наше деко чи формочку, в якій ви будете випікати. Гарно змащуємо олійкою з усіх сторін, щоб у нас не пристала наша запіканочка, чи то пиріг кабачковий, як ми назвемо, аби смачна була страва. Вона гарна і для перекусу, і на вечерю, та я думаю, і на сніданок можна таке з'їсти. Отак. І відправляємо. Розрівнюємо гарно. Отак.
Подивіться, ну яка ж краса. Така вона оця літня їжа, ну така ж уже гарна з літніх інгредієнтів, так би мовити. І відправляємо до духовочки на тридцять хвилиночок. Пройшло півгодиночки, ми дістаємо, швидесенько засипаємо сиром, який у нас залишився. Присипаємо, щоб зробити таку кірочку рум'янесеньку. І знову відправляємо на десять хвилиночок у духовочку. Запіканка наша випеклася, і ми її залишаємо охолоджуватися. Наша запіканка остудилася, і ми її розрізаємо, будемо куштувати. Так. І ось погляньте, така наша запіканочка. Зараз ми її скуштуємо. М-м. Що я вам скажу? Дуже смачна річ. Дуже, мені дуже подобається. Ніжна, пухка, сметанка, яйце, часничок, кабачок. Ці всі інгредієнти дуже гарно поєдналися в запіканки. Смачна, дуже смачна. Мені дуже сподобалося. Рекомендую, готуйте. Дуже гарна річ. Заходьте, пишіть свої рецепти, що ви готуєте з кабачком. Дуже гарний овоч, поєднується і з м'ясом, поєднується і з сиром. Дуже смачні блюда виходять, тому рекомендую. До речі, ця запіканка підійде і на обід, і на вечерю, і навіть на сніданок, а також на перекус. Всього вам доброго, мої милі, добра та миру!